Всім привіт, друзі! Сьогодні тема ролика цікава для початківців, хто заводить пасіки, та й для професійних бджолярів. Що краще купувати для початку пасіки чи для розширення бджолопакети чи бджолосім'ю? Давайте розберемося коротко. Давайте порівняємо зразу по цінах. Бджолосім'я коштує дві тисячі чотириста по минулорічним. Пакет коштував тисячу п'ятсот гривень. Пакет дешевше, але в бджолосім'ї вісім рамок розплоду. Хоча він різновозрастний, але це більше, ніж в пакеті набагато, і всього десять рам суші. Які переваги бджолосім'ї? Вона коштує менше, це дві тисячі чотириста гривень було по минулому році, будемо судити по цінах. Це десять рамок суші, це матка, це сім-вісім рамок розплоду різновікового. Від сім'ї можна зробити відводок, це залізно одной, один точно, а можна й два. Це можна отримати ранній майський мед в досить великій кількості. Це ранній строк покупки. Це дешевше, ніж два пакети. Але якщо взяти два бджолопакети і додати шістсот гривень, то буде три тисячі гривень, це дорожче, але там працює дві матки, це переваги бджолопакета, якщо рахувати по грошам. Це більше буде меду з двох бджолопакетів, ніж з одної бджолосім'ї з відводку. В бджолопакеті нема роїння, він і так послаблений. В бджолопакетах це переважно печатний розплід, тобто швидкий розвиток. Ви привозите, пересаджуєте бджіл, і печатний розплід виходить через дванадцять днів, там уже в два рази більше бджоли, мінімум. Але в бджолосім'ї більше суші, вона бере ранній мед, бджолопакет гірше його бере, хоча теж може взяти. Від бджолосім'ї робиться один відводок, але мінус це роїння. Бджолосім'я, якщо з нею нічого не робити, вона зроїться. Це сто відсотків майже. Бджолопакет послаблений, роїться не буде. З двох бджолопакетів можна зробити ще один збірний невеличкий відводок, він піде в зиму, тобто буде три одиниці. Це мінімум. З бджолосім'ї буде один відводок добрий або два невеличких. Ну, можна умовно вважати, що це буде дві одиниці. Все рівно два відводка, це дуже, е, повинна бути дуже якісна матка, дуже добра бджолосім'я. Ну, загалом, якщо так співставити, то воно плюс-мінус те на те й виходить, тільки якщо взяти два бджолопакети, там дві матки працює, там одна матка бджолосім'ї.
І треба робити відводок, це треба мати маточник, треба знати там, ну, якісь основи біології бджіл, тобто треба затрати праці застосовувати туди пасічнику, початківцю. Бджолопакетами простіше працювати, там просто розширюй сушу чи вощину та й все. Але в кожному, в кожній покупці є свої переваги і свої недоліки. Ну, в цілому я вважаю, що краще купити два бджолопакети, додати грошей, це буде три тисячі гривень, але буде дві матки працювати, буде кращий результат по меду і менше затрат праці. Хоча я купував в свій час і бджолосім'ї, і бджолопакети. Спочатку бджолопакети, пішла мода на них пізніше. Я е, починав у двотисячних роках, на початку двохтисячних. Тоді було модно купувати, продавати бджолосім'ї, там цілими пасіками можна було. Я купував, я купував у людей, ну, які завершували бджільництво, там у бабусі одної. Тобто я брав бджолосім'ї, рахував по рамках. Рамка розплоду або просто рамка обсиженої бджолою. Частіше ми так купували. Тобто ціна була за рамку з обсиженою бджолою. Якщо купуєш цю пасіку, пасіка стає більш-менш, як і взагалі, різношорстна, тобто будуть слабі сім'ї, ви будете купувати їх як все гамузом, і будуть сильні. З пакетами трохи простіше, якщо провірений постачальник, ви бачите або самі відбираєте те, що купуєте, то там стандартний набір, можна так сказати, і стандартний набір рухів, ви працюєте, розширюєте, все робите, всі роботи в одному ключі. З бджолосім'ями возні більше. Хоча якщо купувати бджолосім'ї у пасічника на вибір, тобто вибирати найкращі, ну тоді теж цікавіше, мабуть, чим купувати всю пасіку, і слабі, і середні, і сильні. Ну і немалу роль грає те, у кого ви купуєте бджіл. Можна купити добрі бджолосім'ї у перевіреного пасічника, знайомого там, і отримати гарний результат. Можна купити погані бджолопакети, негодні, хворі, і нічого не отримати. Можна навпаки купити хворі бджолосім'ї, а бджолопакети будуть дешевше і вам привезуть їх вчасно. Ну, тобто, так що вибір за вами. Я думаю, бджолопакет трошки краще по грошам і по розвитку, ну, по затратам праці, а вирішувати вам. Можемо зробити коротке опитування на каналі, що краще купувати, бджолосім'ю чи бджолопакет, і подивимось, хто як вважає. Всім дякую за увагу. Гарних медозборів в майбутньому. Удачі, пока.